У цей квітневий день свої іменини відзначають дівчата та жінки на ім'я Лариса. Від чистого серця хочемо привітати вас цього дня та побажати щасливої та доброї дороги життя, без перешкод та невдач. Бажаємо блискучих успіхів у будь-яких справах і бадьорого здоров'я. Зичимо щирої радості душі і величезної удачі. Бажаємо аромату любові в житті, неймовірних відчуттів щастя, яскравих емоцій, світлої дороги до здійснення усіх найзаповітніших мрій. Ніколи не сумуйте та завжди усьому шукайте позитив. Бажаємо прекрасного життя і нехай на кожному повороті завжди зустрічаються чудові люди. Також бажаємо масу приводів для радості. Нехай кожен ранок починається з посмішки, а кожен день буде щасливим та сонячним. В день святковий гріють душу теплі побажання. Настрій свята в серці творять щирі привітання. Іменинам ми бажаємо і щодня, і щомиті, хай завжди допомагає ангел-окровитель.
В рожевих снах, моя любов, тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі. Яка ж була любов, які ж були слова, були закохані, закохані. І кругом голова, коли побачив я тебе у сні, а ти посміхнись і люби, ти, ти. В рожевих снах, моя любов, тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі. В рожевих снах, моя любов, тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму Ночі. Не пам'ятаєш ти щасливі наші дні, коли закохані, закохані, і сльози на очах, життя без тебе жах, як у вогні. А ти повернись і люби, ти, ти. В рожевих снах, моя любов, тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі. В рожевих снах, моя любов, тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі. В рожевих снах, моя любов, тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.